Привіт мудрим і небайдужим. Новина, яка мене вразила і зачепила. Одеська прокуратура викрила злочинне угрупування, яке видавало себе за ТЦК СП. Так, не розбирається Одеська прокуратура з свавіллям, беззаконням ТЦК СП. Воно розбирається з тими, хто посмів бути схожими в своїх діях на ТЦК СП. Пристрівати людей, силою їх пакувати, утримувати фактично ув'язненими. Все те, що робить ТЦК СП. Ось сама новина. Тобто прокуратура, яка повинна, увага, боротися з беззаконням, слідкувати за законністю дій, які проводять ті чи інші органи влади, не звертає увагу на бусифікацію, на сильне пакування людей і відправку на фронт замість себе професійними військовими поліцією. Вони слідкують за тим, щоб ніхто не повторював ті злочини, які робить ТЦК СП разом з заброньованими поліціянтами. Вдумайтесь в глибину всього цинізму. Тобто державний орган, прокуратура захищає саму монополію, от на монополію влади, монополію ЗСУ на насилля. Не дай Бог хтось буде таким самим, як ТЦК СП. Ні, не має ніхто бути права. <clears throat> Тобто не знають, не читають 17 статті Конституції, чітко визначено, що Збройні сили не можуть бути залучені до обмеження прав і свобод, ніякі військові формування не можуть бути залучені до обмеження прав і свобод. А ТЦК СП робить, і на прокуратуру на це не звертає увагу. Но якщо хтось почав чинити так само, як ТЦК СП, то тут зразу треба присікти. Взагалі, якщо ви загуглите, друзі, то таких новин, отак загугліть, видавали себе за ТЦК, то там взагалі купа сторінок. Мало не в кожному обласному центрі і великому містечку з'являються зараз бандформування, які фактично копіюють дії ТЦК СП і в такий спосіб збагачуються. Видавлюють гроші, вибивають гроші, тримають навіть в казематах. Ну, все під кальку. Приклад же ж показала влада. Приклад показали ж ТЦКни в формі ЗСУ. І на цьому всьому фоні я читаю пости в соціальних мережах тих людей, яких знав, виявляється, я їх не знав. І вони закликають, що за те, що побили військового, оцей випадок нещодавний в гідропарку, коли молодь побила в формі ЗСУ, треба так, як в Ізраїлі, зразу розстріл на місці. Я не знаю деталей подій в гідропарці, але знаю, що форма ні в якій мірі не робить людину святішою, кращою, героїчнішою, справедливішою. Це зрозуміло по діям ТЦК, вони ж всі в формі ЗСУ і є частиною ЗСУ, тому що ними командують сухопутних військ.
І зараз виходити з такими гаслами, що хто в формі, то мало не ікона. Ну це просто за межами здорового глузду, друзі. З яких пір форма подарувала якусь таку надзвичайну силу? Форму, як виявилось, можуть одягати злочинці, які видають себе за інших злочинців. Та? ТЦКуни, я вважаю, це злочинці, людолови. І з'являються інші, які косять під цих злочинців, щоб теж грабувати, паразитувати, як ті, під кого вони косять, та? Під тих самих ТЦКунів. Але от знаходяться такі з промитими мізками люди, які кажуть, що ти що, то якщо надів форму, це все, ікона, мало треба його цілувати. За що? У нас дуже багато професійних військових, які не на нулю, ходили, бравадно кричали «Слава, слава, слава Україні», а Путін луйло, але зараз замість себе пакують і відправляють тих, хто не давав присягу служити українському народу і ніколи не обрав для себе шлях воїна. Але це зараз відбувається. І треба, значить, за це носитися. Я переконаний, що зараз дуже багато і відморожених, і психічно, вибачте, вже нездорових людей від цієї війни. І треба, якщо він йде в формі, все, падати ниці, цілувати може йому ноги коліна. Друзі, що новина, що пости оцих людей вказують мені, що перспектив в Україні нема з таким підходом. Просто, в принципі, нема. Коли навколо нас такі люди, які вважають, що, от бачите, що в ТЦК можуть це робити, а хтось інший не має права. Що то, якщо ти в формі, то ти все, то ти ідол, ти вже просто взірець і всі мають за тебе на ви і шепотом. Друзі, це патова ситуація і страшна ситуація для України, яка вказує на незворотні процеси, які призводять нас до кінця.